Такого ще не було. Генерал Тарнавський заявив про величезні втрати окупантів. Ротація в Авдіївці може не спрацювати. Місто все одно доведеться залишити. Будемо з'ясовувати вже у цьому випуску. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Росіяни мають шалені втрати під Авдіївкою. За минулу добу найбільші від початку року. Про це повідомив командувач Таврійського напрямку Олександр Тарнавський. За його словами, упродовж 12 лютого українські бійці ліквідували 645 окупантів, а ще десяток взяли в полон. Такі важкі втрати армії РФ свідчать про те, що її підрозділи масово наступають на Авдіївку. Утримувати місто стає дедалі важче. Генерал Тарнавський додає таке, цитуємо: «Інтенсивність бойових дій зростає. Кількість артилерійських обстрілів, які противник вчинив у нашій операційній зоні 12 лютого, також є найбільшим показником цього року – 1267. Те саме і з авіаударами. Їх зафіксовано 67, кінець цитати. З літаків росіяни переважно скидають керовані авіаційні бомби, обстрілюють місто хаотично, страждають житлові квартали, бомби падають на багатоповерхівки, окупанти у своїх пабліках самі зізнаються, що накривають вогнем насамперед житлові будинки та коксохімічний завод. На кадрах, що ширяться мережею, можна помітити все місто в диму. Вцілілих будинків майже немає, земля навколо міста вкрита гігантськими вирвами, загарбники просто стирають Авдіївку з лиця землі. Тим не менше, сили оборони стоять і тримають місто. Детальніше про ситуацію в Авдіївці розповів військовослужбовець Збройних сил пан Дмитро Лазуткін. Давайте послухаємо.
Сили оборони ефективно знищують ворога, і насправді окупанти продовжують зазнавати величезних втрат. І, можливо, це і є ключовим для розуміння тієї ситуації, яка склалася в Авдіївці, тому що співвідношення втрат, баланс втрат, він наразі такий, який робить оборону цього міста ефективною. Ясна річ, що перерізання логістики, якщо окупантам вдасться це зробити, то це значно ускладнить і постачання, і евакуацію в тому числі. Але на даний момент ми знаємо, що кинуті свіжі сили на підкріплення гарнізону, який знаходиться в Авдіївці.
Ротація та підкріплення, яке надійшло у місто, кардинально ситуацію не змінить. Так вважає екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Він припускає, що українські війська стоятимуть в Авдіївці доти, доки будуть ефективно знищувати ворога. Проте, як тільки загарбники переріжуть головну логістичну трасу, гарнізон виведуть, цитуємо. «Наших там дотискають, і якщо в найближчі дні не станеться якогось дива, то, думаю, в достатньо скорому часі наших там таки дотиснуть, тобто витиснуть. Я практично впевнений, що ніхто не збирається залишати гарнізон в облозі, ніхто не збирається влаштувати другий Маріуполь. Питання стоїть так. Поки тримається логістична траса, доти тримається Авдіївський гарнізон». Кінець цитати. Останнім часом росіяни кинули на Авдіївку все озброєння, яке мають, включно з танками і БПЛА, і про це в нашому ефірі розповів екс-глава Луганської ОДА Сергій Гайдай. Далі пряма мова.
Я десь припускав, що коли погода ну, температура буде вже підніматись трохи вгору, і там буде болото, то, можливо, для того, щоб десь зберегти техніку, особовий склад, то, ну, вони будуть менше використовувати от саме важку техніку. Но я помилявся, тому що їдуть вони далі, буксує в них танк, збоку проїжджає десь БМП, БТР, всі сидять на броні, ну, тобто там не рахують абсолютно нічого.
Росія дійсно не відчуває дефіциту військової техніки. В Лондонському міжнародному інституті досліджень порахували, що Росія зможе воювати ще 3 роки із шаленими втратами бронетехніки. Навіть без знищених 3000 танків окупанти будуть спроможні вести бої, просто замінивши їх на старі, взяті зі складів. За даними інституту, армія РФ має у своєму складі 1750 основних бойових танків, починаючи від Т-55 50-х років і закінчуючи сучасними Т-80 та Т-90. Ще 4000 танків є у сховищах. Такі запаси означають, що Кремль ще близько 3 років може поповнювати танки із запасів. Тому Україна не повинна відставати. Цьому зарадити може західна підтримка, і в США вже зробили перший крок. Сенат проголосував за ухвалення пакету, що передбачає військову та фінансову допомогу Україні. Володимир Зеленський подякував партнерам і наголосив, що тепер потрібно довести справу до кінця.
Дякую кожному із 70 сенаторів, які проголосували позитивно. Україна дуже це цінує. Це був перший крок. Далі Палата представників, голосування конгресменів там. Очікуємо позитивного рішення. Сподіваємось на принципову підтримку.
Водночас Європа планує посилити виробництво боєприпасів. Олаф Шольц закликає перейти до великомасштабного випуску оборонного обладнання. За словами німецького канцлера, це допоможе стримувати агресію РФ. Каже, вона головна загроза для Європи на найближче десятиліття. Будемо сподіватися, що в ЄС також виконують свою обіцянку і поставлять Україні обіцяні боєприпаси вже найближчим часом. Ми будемо стежити за ситуацією, а ви разом із нами, якщо підпишетеся на Фабрику новин. Дякую вам за довіру, друзі. До зустрічі.